Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, тому що, я так розумію, не так давно все-таки пройшла ця онова, 25 січня, сьогодні в мене 26, ну а ви вже, в принципі, побачите це відео, в принципі, я думаю, 27-го приблизно, тому Octopus Update, тобто гра в кальмара, тобто ондо нова якась мапа, зелене світло мапа, Backman Unit, Octopus Crate, Tech Event Pass Unit і Octopus VIP Exclusive. В принципі, я подивився на оцього ось до Octopus VIP. Оце просто, ну, реально, наскільки годна заміна, я думаю, буде Сантом, що просто шок. Якщо їх можна ставити так само 3, то я думаю, він буде крутіший, тому що він там і викликає, коротше, якихось теж юнітів, він сумонер. Він тобі і бабла дає, і бабла він дає, як бачиш, набагато більше, чим, в принципі, сам Санта. По Титану Октопусмену, то він, ну, такий собі, чесно кажучи. По його характеристикам я б не сказав, що він прям крутий. У нього splash, у нього 55 ренжі, що дуже все-таки мало, cooldown 0.35, і при цьому весь загальний ДПС складає 125 тисяч. Ну, чесно кажучи, могло б бути і краще, якщо чесно, як на мене. А по самому крейту, як бачиш, отакі ось до у нас всякі циферки і, в принципі, то юніти. Перший нам показаний он таку shrimp якийсь спікермен, у нього всього-навсього ДПС 25 тисяч і нічого такого цікавого. В Crab Cameraman у нього вже 20% шансу, в нього теж нічого цікавого, але натомість у нього трошки більша ренжа, трошки більший ДПС і, в принципі, це все, чим він може прославитись, на відміну від самого першого. Далі в нас Octopus TV Man. Ренжа вже тут поприємніше, 70, cooldown 1, ДПС 70 тисяч. Але, ну, признаємось чесно, що от зараз, коли все-таки є купа ультимейтів, купа ще всяких ексклюзивок, то, ну, виглядає не супер то і круто. І самий крутий, який тут є, це Бекмен якийсь. Тут уже у нас якось поцікавіше. Мало того, що він сам атакує, в нього є ДПС в 150 тисяч, то він ще й викликає якихось чубзиків, які мають, це ж скільки, 600 тисяч хп, і при цьому ДПС в 50 тисяч в самих от призваних оцих юнітів. Достатньо таки цікаво, наскільки це жорстко, я не знаю, в принципі, але проте, от Octopus VIP мені якраз таки дуже цікаво подивитися, що воно таке, але перед тим усім давай заскочимо на post office. В принципі, давненько я тут не був. Напевно, <laughs> з останнього разу, як я сюди залітав, в принципі, щоб записати відосик. Тому, в принципі, давай подивимося, що ви мені тут накинули. Перший у нас такий ось до мікрофончик мен, потім часики пісочні, кейси, кейси, самурай і 1500 гемів. Будь ласка, в банду, слухай, в принципі, давай. Я думаю, самурай буде коштувати бабла, та й зверху ще й гемів. Так що, окей. Так, момент є. Далі у нас VIP Cameraman, Very Important Titan, Titan, точніше. <laughs> Трошки розучився той його читати.
Present Speakerman, Starfall чувачок, Large Fanman, Titan Snowman, Laser Camera чувак, King Drillman. Слухай, а він, напевно, коштує прям нормально. По-моєму, це досить-досить таки непоганий юніт. А в мене він є взагалі? А ну давай подивимося. King Drillman, а ну. Хто ти такий і з чим тебе? А в мене нема. У мене тут сержант, у мене тут Golden, King Drillman у мене нема. Непогано. За такий подаруночок, думаю, можна. Так, є таке діло. Ще у нас Starfall, ще один, Activity Crate, Titan Snowman, один гемчик, Torch, Activity Case, сирний чувак, мікрофон, Sigma Crate. 3000 гемів. Оце сюди добав, друзі, будь ласка, let's go. Так, чувак з биткою далі, сирний чувачок, Activity, Surfer, ще один Snowman, Toxic, новенький отакий Shrimp Speakerman і ще якийсь Forcefield Speakerman. Ага, цікаво. А, ну це саме звичайний, 25 штук. Ну, в общем-то, ясненько. Прям диви, прям на ходу добавили, да? Бо було 30, тепер 31. Непогано. Окей, claim mode, виділяємо все, finish claim, let's go. 31 подарунок забрано. Скільки в мене? 440 ще є свободних слотів. Let's go. Я хочу залетіти на trade плазу і подивитися, в принципі, скільки зараз стоїть оцей кент, Octopus Whip оцей, яка його ціна. І, в принципі, можливо, я б сам навіть трошки щось продав, бо, в принципі, юнітів в мене багато, якими я не користуюсь, та які мені в цілому не цікаві, але проте можуть коштувати приколів. Тут ось стоїть Time Crate, я поставив за 300, я не знаю, наскільки це там я продешевив чи ні, але проте, ну, в принципі, якщо куплять, буде добре. Ось до тобі оцей самий Octopus Whip, і його, як бачиш, в продажах немає. Так само, як і Бекмена. Ну, ці чуваки є, 4000. І ось до Titan Octopus, той, що за Robux, той, що за Robux, то 125, точніше 5000 гемів. Коротше, в принципі, да. Не сказав би, що це дуже цікаво. До речі, а тут були ще якісь юніти нові. Диви. Titan Trapman, Slowing Barrier Stun, Stun 5 секунд, Slowing 50, Range 50, Cooldown 7, Ally Health 200. Чи скільки тут? 2,5 мульта, да? Ну да. Непогано. Він якусь, коротше, ставить пастку, поняв? Обалдеть. Цей чувак у нас теж станить. Stun час від 3 до 10 прокачується. Коротше, 10 секунд максимально. Потім damage 50 тисяч, cooldown 1 і да, звісно, да. Ренжа 30. Не сказати, що то круто, не сказати, що то таке мені подобається. І ось до тобі сам такий трапман. Тоже бар'єр, тоже slowing, 225 тисяч та сама трапа стоїть, slowing 70, але він не станеть, поняв? Обалдеть, цікаво. А що це за юніти? Що це за Clockman? Titan Force Field Woman? А ти хто? <laughs> А коли ви встигли появитися? Що це за приколи? Диви, в неї ДПС 110 тисяч, вона за сповільнення має 60%. І Force Field Range 50. Слухай, цікаво, а що по поводу обичного Force Field? А, можна навіть не так, отако. А, ну, ДПС так-то побільше. Але при цьому немає заповільнення. Ну, якось воно поняв? Не знаю, даже, не знаю. Наче й прикольно, а наче то і немає сенсу купляти Titan Woman, якщо є саме звичайний Force Field Man. В общем-то цікаво. Цікаво. Але, а коли додали оцих юнітів? Хто це такі взагалі? Очуметь. Ну цих ось до самурайчики, там туди-сюди, цих я вже бачив, да. Це таке. Обалдеть. Надо, походу, сюди якось частіше заходити в цей Toilet Tower Defense, а то тако заходиш і вже не розумієш вообще, хто й що. Ну ладно. В принципі, окей. Кейсів, як бачиш, у мене море, проте, в принципі, юнітів також хватає. Давай поставимо ось до Астро за тако три сімерочки. Бемц. Не знаю, надію, що його хтось купить. <laughs> Поставимо хайпера за, давай, 5299. Отако. Бемц, let's go. Так, токсики 200 гемів. Ну, по прикольчику можна ставити, в принципі. Давай тако 149 гемів, let's go. Дрільмен у мене звідкись є, Клок у мене теж. Обалдеть, це ще такі старі юніти. Green Laser, в принципі, теж можна продати за, ну, я думаю, отако хай буде. 678 бемц. Погнали. Scientist чувак, давай 399 поставимо. Не знаю точно його ціни. І в мене ще є купа годліків. І от годліків я б реально слив. Давай за три п'ятірочки. Тільки, будь ласка, заберіть. І Титан Сноумени. По 100 гемів, чуваки, коштують. Ага. Угу. Ладно, 149. На, заберіть тільки, будь ласка, старфольчики по 100 гемів. Титан Могмен 750. Я поставлю за 666. Let's go. Future чуваки. 300 гемів зараз коштують. Сант в мене купа, диви. Обалдеть. 888. Заберіть, будь ласка. І, в принципі, все. У мене немає місця. <laughs> Ага. Якось я бачу, що неохоче, то в принципі і хочуть забирати. Щось купляти, оце теж поняв. Якось їм неначе байдуже. О, Octopus VIP появився. 10 кусків коштує. Йо. Багацько. Я тобі хочу сказати, багацько. Але в принципі, а чому б і ні? Чому б не якось купити його, да? Потестити, побігати. Ну ладно, давай я його куплю за десятку. Десятка, напевно, це для нього дуже багато, але я надіюсь потім, що я дуже швидко його перепродам і, в принципі, з цим не буде проблем. Я думаю, можна навіть залетіти зараз на нову мапу і заодно глянути, що там до чого. А ну-ка. Де там той Green Light мапа? Ондо вона. Ого, непогано. Давай, погнали. Такс, давай дивитися, що тут. В принципі, мапа сама по собі невелика, але Получається, оцей октопус коштує 250 баксів, поняв? А дають тобі тільки 200. Тому, в принципі, прикол. Давай зразу автоскіп. А, не рухайся, коли червоне світло. Що? А де? А як? Не поняв. Ой. Ну і що? Я порухався, і що? Ой. <laughs> І що? А воно мене буде вбивати, прикинь. Обалдеть. Оце лалка-лолко. Давай цього дядька. Ай, воно забирає моїх юнітів. Я поняв. Приколи. Але диви, ця штучка буде так-то непогано дефати, в принципі, то. І я б заодно глянув би твій радіус. Чуєш? Ану, де тут є? Ні, нема. Ну він же ж сам. А, ні, він сам не атакує. Чи він мав би атакувати? Не поняв нічого. Він начебто ж мав би атакувати. Чи то якась намахаловка? <laughs> Приколи. Ладно, в принципі, отаких три кента я вже поставив, по 200 кожна із них прокачка на наступний рівень поки що. Тому давай дочекаємося, в принципі, думаю, автоскіпа. По скільки кенти виходять? По 10 тисяч хп, по 500 ДПС. В принципі, непогано. Чи можу поставити ще? Не можу. Можна тільки трьох. Окей, ну в принципі, да. Це досить-досить гарна така заміна самим, получається, Сантам. Я б навіть сказав, що це досить сильна заміна з Сантам. Тому, в принципі, по чуть-чуть будемо їх підкачувати, щоб і грошиків давало більше, і кентики самі по собі виходили сильніше, тому якось так. Ну, в принципі, диви, я на повному автоскіпі. Сьома хвиля, я чисто <laughs> октопусом дефаюсь. І, ну, мені нормально, мені прям добре. Я оце боюся тільки лишній раз рухатись, поняв? Бо ця штука ще почне зараз верещати на мене, уб'є і ще й забере всіх моїх юнітів. <laughs> Недобре. Але ще таку цікаву її зробили теж. <laughs> Наче і дівчинка, а наче і не дуже, а наче якась і підманка. Приколи. Ладно, скільки цікаво у цього октопуса буде всього левелів на прокачку? От зараз у мене шостий, на сьомий 3300. О, на восьмий 6500 і, напевно, восьмий це останній. Напевно, восьмий якраз останній. Але, в принципі, там уже диви, які мої дядьки виходять, да? Вони вже й світяться такі, типу, круті заряжені. Тому непогано. Ну, ми взагалі на повному автоскіпі валимо так-то. І оці самі кенти, вони навіть не можуть вийти толком з бази. <laughs> Уфошка, диви. Просто їй моментально якась габела трапилась. І все. Та й приколи. Та й розваги. Ну окей, в принципі, по чуть-чуть підкачуємо самих октопусів. І тоді якось, я думаю, можна буде ставити оцих кентиків. І буде прям добре весело. Тут можна буде розгулятися, думаю. Ну а поки що октопусів підкачуємо та й чиназис. Але я думаю, що самими тільки октопусами можна обалдеть куди дойти. Якщо не пройти повністю весь оцей <laughs> івентовий режим, то дуже навіть далеко зайти. Так що якось так. В принципі, ось 14, навіть 15 хвиля вже почалась. Мені взагалі байдуже. Мені прям нормально.
Я стою на місці, тому що червоне світло. <laughs> Не хочу рухатися, то заберуть усіх юнітів і буде ой-ой-ой. Буде прям якось недобре. Але, в принципі, що ж поробиш, ладно. І як я подивлюсь, то, в принципі, самі по собі туалети вже починають все далі і далі доходити. Це навіть при тому, що два октопуса в мене вже на максимумі. Коротше, цікаво якось. Ну, але, в принципі, ладно. Ладно, ладно, ладно. У мене є 4000, і в мене вже всі октопуси на максимумі. Я би, в принципі, підфармив би грошей. В принципі, то поставив би тут непогану таку захисну оборону. А ну давай. Зараз будемо щось ліпити. Що поки що сам не знаю, але якось постараємося, в принципі. Потім отако, потім якось отако можна. Потім отут треба продовжувати. Отако. О, і отако. Оце, в принципі, вже непогано. Я можу навіть, по суті, ще двох поставити. І тоді отаких двох гравіті кентіків. Да, давай, в принципі, я так і зроблю. А буде тут обалдеть оборона. Опа. Ну і диви. І в мене вся їхня оця дистанція, вона вся в ренжі оцій. Вона тупо вся в силовому полі. Жесть? Да. Та й, в принципі, потроху, по чуть-чуть будемо підкачувати самих цих форсфілд чуваків, аби сам по собі депес збільшувався. І треба ще, до речі, підкачувати дрільменів, бо вони, мене, виходить, якось просто стоять, просто нічого не роблять. А це не прикольно. Треба, щоб і вони, в принципі, теж так то бабки мені несли. Ну диви, по 10 штук просто прилітає. <laughs> Ну, обалдеть? Це просто мега обалдеть, це дуже потужно. І дуже сильно. Октопуси, коротше, прям вообще імба. Октопуси замінять скоро Санту повноцінно, думаю. Ніхто не буде брати Санту, всі будуть брати октопуса в якісь ті самі ендлеси, наприклад. Бо чуваки реально такі серйозні. Та й, коротше, потрохи та й вифармлюся якось. Green Light, а ну пішли подивимося, що там. Які кенти виходять? По 35 лямів, да? Воно 17 лямів. Чи то лям 700. Чи скільки то вообще? 178 тисяч, да? Да, то це якісь бублики виходять. Тю, я думав, там кенти серйозні йдуть, а вони тут такі якісь ніякі. Ну від оцього силового поля їм просто жесть, навіть якщо там умовно після 30-ї, 35-ї хвилі підуть якісь прям дуже серйозні кенти, то я думаю, їм все одно габела. Типу, якщо я викачую всіх форсфілдів, там буде обалдеть скільки ДПСу. Типу, якщо в кожного із них по 135, то це 135 помнож на 8. І ти тоді знаєш просто скільки в мене тут ДПС в секунду <laughs> в цьому полі буде, якщо все викачати. Але все викачати це теж треба купа бабок, так що да. А, і що на 8, кстати, не на 8, на 9. Ну да, в мене оце ось стоїть. Тут 4, виходить, зліва, 4 справа. І один ось до отутово. І то він, по суті, потрібен тільки для того, щоб просто продовжити оце силове поле. Ну, щоб воно не по кривому стояло, а по нормальному. Тому, в принципі, якось отако. Тако, отако. За 20 тисяч ще прокачуємо. Та й непогано. Чувачки розсипаються просто жесть. Юніти, в принципі, теж підкачуються. Самі оці октопус чуваки теж, ну, бігають.
<laughs> Тоже розвалюють. Так що можна взагалі не паритися. У нас все чиназис. І так, у нас хвиля 42. В принципі, ситуація отака. Я назбирав, виходить, 168 тисяч. Попідкачую зараз кентів, прям по максимуму, кого скільки як зможу. В принципі, за всі ці хвилі, <laughs> я скажу так, ці кенти, от далі, чим оцей ось, ну, просто зігзаг оцей, вони не заходили. Ніхто причому, ні на якій хвилі. Ну це тільки зараз вони могли б далі проходити, аби я просто не попідкачував своїх, в принципі, force field чуваків. А так тепер вони тут, в принципі, розвалюють. Я, до речі, почав бігати і так вчасно зупинився, прям саме перед червоним світлом. Обалдеть. Могла би бути халепа. Тому, в принципі, якось так. Я би ще поставив би кінг чувака якось би так, щоб він забустив якось двох зразу, знаєш? Як би мені це зробити? Я думаю, що якщо я поставлю його тако сюди. О, да, то в мене все получить. Ну, в принципі, до речі, в нього дуже великий радіус. Я міг би його поставити ближче там і зразу там багатьох за той його забустити. Ну, ладно, вже як є, так і буде. Тому, в принципі, окей. Навіть. А, ні, не поставлю я ще одну. Я думав сказати, що поставлю ще одну, але я не поставлю. Я просто бабла нема. Ну і, в принципі, 47 хвиля. У нас все нормально. <laughs> Юніти не проходять, все окей. Можемо підкачати ще одного титанчика і сюди трохи бабок залити. Та й нормально. Та й все прекрасно у нас. По суті, то диви. Вони заходять, у них там по 128 тисяч, да? Чи скільки? Чи то лям 200, чи що, не понімаю. Не бачу. <laughs> Не встигаю розгледіти. Ну і там якийсь кент теж на 300-400 тисяч, чи то що. Коротше, в общем-то, помер він. По скільки у вас іде? Ні, чуваче, в них вони йдуть по 2,5 ляма. В них там реально багацько хп, але вони просто моментально мруть. Бо все-таки force field чуваки, вони реально прям досить сильні. Якщо, в принципі, покупка навіть була годна, як за свої тагемчики. Та й таке. 50 хвиля, в принципі. Ось до тобі і секутор. Бос вийшов. 3,5 мільйони. <laughs> Як же ж він розсипався бистро. <laughs> Ой, жесть. Обалдеть. 16 хвилин 38 секунд. Непогано. Ну і на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. В принципі, новенький юніт, оцей октопус достатньо таки сильний, доволі потужний, досить сильно мені він сподобався. Думаю, я його навіть залишу, проте, можливо, зараз його там продам за якихось тисяч 9, там, да, і чуть пізніше куплю за меншечку. <laughs> А може й не буду перепродавати, не знаю, в общем-то, побачимо. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково тицяйте свого вподобайдена, не забувайте підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.